Вітаю, друзі! Сьогодні вам хочу розказати про дуже класний продукт H п'ятсот. Дивіться, що цей продукт робить і чому його потрібно приймати. Всі ми стикаємося з таким явищем, як брак енергії, або таке поняття, як синдром хронічної втоми. Тож дивіться, для того, щоб наш організм функціонував добре, нам потрібен кисень. Під дією кисня наш організм окислюється. Ви можете це побачити навіть на прикладі розрізаного яблука. І в цьому процесі життєдіяльності е, створюються в клітинах такі ради... вільні радикали. Вільні радикали – це такі молекули, яким бракує одного електрона, і вони е, шукають е, в інших молекулах, щоб е, доповнюватися і е, жити. І це така ціла ланцюгова реакція, які, яка відбувається в нашому організмі, і, звичайно, в таких процесах окислюється наш організм. І так відбувається в нашому організмі збільшення оцього оксидного стресу. Оксидний стрес, його стає в нашому організмі все більше і більше від оточення, від інформаційного поля, від стилю життя, від того, що ми їмо, п'ємо, від того, що ми дихаємо. Наслідки, вони е, серйозні. Це і проблеми з травленням, проблеми зі сном, е, процеси набрякання організму, так? Надмірне виділення кортизолу, яке понижує нашу імунну систему. Ось. Це також прискорене старіння. З'являються різні запальні процеси, різні е, також і хронічні хвороби. І захистити організм нікому. Е, тому що, звичайно, ми можемо їсти антиоксидантні продукти, але ці продукти сьогодні, їх стає все менше і менше. І їжа стає бідніша і бідніша. І ця повальна корупція, називаємо її в організмі нашому, так, вона знижує всі процеси життєдіяльності. Ось саме для цього потрібні антиоксиданти. Окей. H п'ятсот він містить водень, один із основних елементів Всесвіту. Говорять, що Всесвіт на сімдесят відсотків складається з водню. Тут йде також водень у синтезі з мінеральними солями, такими як калій, магній, бор, кремній. Все те, що потрібно для нашого організму. Це потужне джерело енергії. Він попадає в наші клітини, цей водень, і він якраз закриває потребу електронів для вільних радикалів і таким чином знижує всі окислюючі процеси. Таким чином, друзі, знижується цей стресовий процес в нашому організмі, вирівнюється окисно-відновний потенціал організму, і так ми починаємо відчувати себе краще. Так як водень, він проходить легко через мембрани клітин, він нам закриває потреби для ем, тих вільних радикалів. Це корисно спортсменам, це корисно е, людям, які працюють багато розумово, це корисно бізнесменам, це корисно всім тим людям, кому е, цікаво здоров'я і хто зацікавлений в здоровому способі життя. Пам'ятаємо, що вільні радикали, вони руйнують мембрани клітин, а з H п'ятсот ви будете відновлювати і захищати вашу клітину. Це необхідний елемент для нашого організму, і це така воднева бомба, яка допомагає нам мати більше енергії, мати можливість сповільнити старіння. Це також допоможе ваш імунітет укріпити. Ось, і це буде багато-багато енергії. Також дозволить вирішити ці питання з проблемним сном вночі.